Доброго вечора, дорогі колеги, рада вас вітати. Сьогодні ми поговоримо з вами про важливість конспектування і як краще робити конспекти. Так, пані Оленочко, доброго вечора. Отож, чи погоджуєтесь ви зі мною, що ми дуже швидко забуваємо інформацію? Поставте мені сердечко, якщо погоджуєтесь. Дякую, пані Анно. А ще є такий момент у нас у вчителів, що ми не можемо проходити один курс. Ми завжди проходимо кілька, дивимося вебінари, ще й до всього ще щось дивимося. Паралельно ми проходимо дуже багато різних курсів, тренінгів, вебінарів. І логічно, що інформація в нас забувається. І часто буває таке, що ми пройшли курс, а що з нього пригадати, а що з нього ви взяли? Якщо тим більше там нема практичної роботи, а курс більш-менш теоретичний, то зрозуміло, що через місяць ми взагалі не згадаємо, про що був той курс, а через рік ми взагалі забудемо, про що він був. Отож, конспектування – це дуже-дуже-дуже важливий момент. Я вам сьогодні покажу платформу, в якій я працюю орієнтовно півроку, і покажу вам, як краще конспектувати, щоб це дійсно приносило користь. Наш такий маленький прямий ефір буде орієнтовно 15 хвилиночок, і я вам встигну все показати. Отож, платформа, в якій ми будемо працювати, називається Xtiles. Вона є умовно безкоштовною, і в ній можна створювати різні дошки і наповнювати їх різним мультимедійним вмістом. Умовно безкоштовно це означає, що у вас є 1000 блоків, але 1000 блоків вистачає орієнтовно на 30 дошок. Тож пропоную не гаяти часу, одразу вам буду все показувати. Так, супер. Так, отож, ось моя платформа Xtiles. Я авторизуюсь за допомогою облікового запису. І ось дошки, в яких я можу працювати. Я вам зараз покажу приклади. Наприклад, це теоретичний матеріал по курсу на YouTube. Це ось такий конспект. Ось він. І внизу одразу є відео. Наприклад, от візьмемо перший теоретичний блок. Знову ж таки, конспект. І внизу відео. Це створювала ці конспекти я. Що ще тут можна робити? Взагалі безліч. Наприклад, урок. Дійсно, можна повноцінний урок тут створити. Ось. І поширити його для своїх учнів PDF-файлом, покликанням. Одну хвилинку. PDF-файлом, покликанням або завантажити картинкою. Отож, тут можна додати будь-які покликання, які нам потрібно, всі файли, ось таким чином позначаються файли.
списки, листи, таблиці і інтерактивні матеріали, в які одразу можна грати. Ви одразу можете натиснути, ваша дитинка, і одразу можете виконувати гру. Ось таким чином. Ще один приклад використання Xstyle для нас, вчителів, це, наприклад, якщо в нас є якийсь великий об'ємний навчальний матеріал, так як в мене це був марафон, і ви тут можете зібрати всі свої матеріали докупи, розписати програму і так далі. Але наша тема конспектування, тому я вам покажу, як краще, зручніше зробити конспект. Давайте поки що маленький фідбек. Чи сподобалась вам платформа Xstyle от за першим враженням? Поставте, будь ласка, мені сердечко, кому сподобалось. Супер. Я рада, що вам відгукнулось, тому що я працюю в Xstyle орієнтовно трішечки більше, ніж півроку, але це просто мій незамінний помічник. Отож, давайте розпочнемо, покажу вам метод конспектування. Отже, коли ми натискаємо New Project, ми відкриваємо нову дошку і вона буде пуста. Тобто це випадкове рандомне обкладинка без назви, і вона абсолютно пуста. Якщо ви хочете якийсь шаблон, ви відкриваєте Open the Template Gallery, що означає відкрити галерею шаблонів, і вибираєте той шаблон, який вам потрібно. Тут шаблонів просто безліч, і вони різні по тематиках. Я думаю, ви це подивитесь і без мене, хоча я планую зробити цілий курс по Xstyle і планую у цьому курсі дуже-дуже глибоко, ґрунтовно вивчити Xstyle. Отож, нам поки що шаблони не потрібні, тому що ми будемо працювати з пустою сторіночкою. Ми будемо створювати конспект. От я, наприклад, пишу самоосвіта на літо, припустимо, так? І ось напишемо, наприклад, перший курс. Курс 1. Тепер мені, власне, потрібно додати назву цього курсу і курс. Я вже вам ось відкрила курс від Prometheus, який називається «Цифрова безпека». Копіюю цей курс. Ось. І ось тут, бачите, от мене, дивіться, можливо, ви не помітили, в мене є плюсик. Я натиснула на плюсик, і я зараз додам банер. Відкривається діалогове вікно, де ви можете додати будь-що, все, що вам потрібно. Отож, я відкриваю і називаю цей курс. Так? Вставила назву. Тепер я хочу вставити покликання на цей курс. Копіюю покликання, Ctrl-S. І вставити покликання – це плюсик, і вибираю Bookmark. Звичайно, що ще можна вставити його способом, хвилинку, зараз покажу, ось тут, вбудувати. Ось. Також можна вставити. Так, зараз я збільшу. Ось таким чином ми можемо збільшувати, зменшувати наші сторінки.
Так, мабуть, ага, вставилось, ось. Зараз завантажиться. Тепер дивіться, як же мені вставити самі нотатки? Найкраще для конспекта підійде, якщо у вас збоку, наприклад, буде ваш курс або відео, і одразу ж буде, наприклад, коротка інформація по ньому. Як я це рекомендую робити? От, припустимо, тут у нас буде просто назва нашого курсу і покликання. Давайте вставимо ще раз, щоб було видно вже добре наш курс. Так, одну хвилинку. Це так довго завантажується, у мене мобільні дані ще й до всього. Тож, прошу вибачення. Добре. Так, отже, курс у нас є. Тепер двічі клікаємо і вставляємо відео, по якому ми будемо робити курс. От, припустимо, у нас ось наше відео. Є воно також в YouTube. Відкриваємо його в YouTube. Натиснемо на паузу, щоб одразу не було. Ну, вже прошу вибачення за таку затримочку. Це все не дуже якісний інтернет. Натискаємо «Поділитися» і копіюємо покликання. Скопіювали. Так, тепер дивіться. У мене для YouTube тут є окремий блок. Ось я гортаю донизу, ось YouTube відео. І вставляю покликання і вбудовую. Ще я можу зробити ось будь-яку довжину, ширину свого відео. Ось таким чином. І одразу безпосередньо нікуди не заходити, нікуди не потрібно переходити. Просто одразу вмикаю і можу дивитися своє відео. І одразу ж, поки буде йти моє відео, я можу ось тут конспектувати. Так, прошу вибачення, ще когось приєднаємо одного. Пані Людмилочка, доброго вечора. Отож, в мене йде відео, ось, наприклад.
На вже згаданому сайті.
І ви одразу ж ось тут можете робити конспект. Як я рекомендую робити конспект? Є в нас такий ось тип, який називається, тут, звичайно, можна просто текст додати, можна додати текст різний за величиною, можна табличку додати, але я рекомендую додати ось такий, наприклад, Target List. Чому саме його? І так само оцей текстовий блок ви можете також будь-яким чином змінити. І ви отут, наприклад, пишете інсайт номер 1. Відкриваєте і вже, власне, пишете сам інсайт. Знову ж таки, ви можете ось таким чином додати знову ось target list і написати інсайт номер 2.
Так, відкрити і написати інсайт номер 2, потім їх закрити. Ось таким чином. І ви можете зробити собі ось такі класні конспекти. Так, це я вам показала на рахунок конспектування. Чи є питання саме по конспектуванню? Тому що хочу вам показати ще один цікавий моментик. Ну, я так розумію, що нема, то тоді ми продовжуємо. Отож, це я вам показала той, який я вам рекомендую. Але ще ось тут можна додавати завдання. Це означає, що, наприклад, ви собі пропишете, наприклад, переглянути детальніше технологію навчання. І ось тут в календарику ви навіть можете собі позначити дату, коли це зробити. І якщо ви натиснете Enter, у вас ще буде якесь завданнячко. І таким чином ви можете собі зробити навіть список завдань. Ось тут. Далі, тут можна ще додати різні цитати, які ви, наприклад, почули або вам запам'ятали з вашого навчання. Наприклад, давайте просто візьмемо. І у вас ось уже буде цитата. Цю цитату також можна вибрати якимось іншим кольором, якщо ви хочете. Ось, наприклад, червоненькою зробити. Далі. Ще хочу вам показати, що тут є можливість додати, хвилиночку, ось такі файли. Причому ці файли будуть різних форматів. Це може бути картинка, це може бути файли, які пропонують вам навчання, і щоб їх не загубити, щоб у вас все було в одному місці. Будь ласка, зверніть увагу, як будуть позначатись файли. Ось таким чином скріпочка і назва файлу. Ось. І ось тут буде писатись, скільки займає пам'яті цей файл. Так, окей. Тепер давайте перейдемо до запитань. Чи є у вас, дорогі колеги, запитання? Так, бачу, в чатику є. Дорогі колеги, вмикаємо мікрофончик, ставимо свої запитання по платформі. До речі, тут можна додати ще документи за покликанням, інтерактивні ігри, інтерактивні презентації. Чи цікаво вам показати, як це зробити? Так.
Доброго дня, пані Інна. Скажіть, будь ласка, чи можна такою дошкою поділитися ну, наприклад, із колегами і так далі? Чи є такий загальний доступ?
Звичайно, звичайно. Якщо дозволите, я покажу. Дивимось. Отже, по-перше, цю дошку можна завантажити ось тут. Її можна завантажити в PDF-форматі, який буде інтерактивний, клікабельний. Її можна завантажити в зображенні, яке буде статичне, воно буде не клікабельне. І можна завантажити веб-сторіночкою. Але щоб поділитись покликанням, ви натискаєте «Поширити», обов'язково ось тут цей перемикач натискаєте, і у вас з'являється внизу покликання. Ви це покликання копіюєте. От я вам зараз покажу на прикладі анонімного віконечка. Ctrl-V, вставляємо. І ось таким чином ви будете бачити вашу дошку. Той, хто бачить цю дошку, може її собі скопіювати. Ось. І коли він собі її скопіює, увійде в свій обліковий запис, тільки тоді він може її редагувати. Ну, тобто це буде його дошка вже, тому що він її скопіює в свій аккаунт. Ось таким чином.
Зрозуміло, щиро дякую вам.
Будь ласка, я вам казала, що я покажу вам, як вставити інтерактивну гру. Якщо вам цікаво, то покажу. От, наприклад, в мене є WordWall. Візьмемо зараз будь-яку гру. От давайте, створення електронного листа. Це тип гри з мітками. Чекаємо, поки завантажиться, і задаємо завдання. Беремо анонімно і копіюємо покликання. Тепер, наприклад, я хочу прямо ось тут під своїм відео ставити цю гру. Я двічі клікаю по пустому місці, натискаю плюсик, і мені потрібно вбудувати. Отже, я вибираю ось тут Ember і вставляю, і вбудовую. Можу збільшити ось і зробити, наприклад, на серединку листочка. Ця гра буде активна, в неї можна грати прямо тут. Ось так. Можна використати і як для вчителя потенціалу, для школи, можна використати в освітніх проєктах колективних. Ще ось тут в «Поділитися» можна, хвилинку, додати електронну адресу і, наприклад, обрати роль, чи може редагувати, чи може коментувати, чи може тільки дивитись. В такому разі на електронну пошту прийде лист із повідомленням, що вам надали доступ до спільної дошки. Так, дорогі колеги, це все, що я хотіла розповісти вам про конспектування. Впевнена, що ви розумієте важливість конспектування після ваших проходжень курсів, тому що інформація, взагалі інформації є зараз дуже багато, інформація забувається, і всі важливі інсайти, слова, наприклад, ідеї варто записувати і час від часу переглядати. От вам один з інструментів, як це зробити. Надіюсь, вам було корисно. Якщо у вас є запитання, я чекаю на ваші запитання. Так, тоді вимикаю показ екрану. Так, дорогі колеги, тоді вимикаю.